Вітаємо з Днем місцевого самоврядування в Україні! Сьогодні ми відзначаємо важливе свято – день, який символізує силу та відповідальність тих, хто щоденно працює на благо своїх громад. Це свято тих, хто наближає перемогу, хто дбає про розвиток наших міст та сіл, хто вирішує нагальні проблеми та будує майбутнє України. Висловлюємо глибоку повагу та вдячність за вашу працю, за ваш внесок у розвиток України. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, мудрості та витримки. Нехай ваша праця приносить вам задоволення, а ваші зусилля будуть винагороджені успіхами та визнанням. Хай мир та спокій панують у ваших громадах, а Україна процвітає. Ще раз вітаємо вас з Днем місцевого самоврядування!